Чи розуміє кролик, що ви його любите? З вас лайк і підписка, навіть якщо у вас пухнасті лапки. Кроленята – створіння з характером, з емоціями і претензією на особистий простір. Попри свою тихість, кролики дуже соціальні. У природі вони живуть у великих групах і прив'язуються до своїх. Тож, якщо ви стали своїм для кролика, це неабияка честь. Кроленятко саме підходить до вас, без підкупу морквою. Це вже сигнал. Ви схвалені його внутрішнім комітетом довіри. Крутиться біля ніг або стрибає навколо вас колами. Це і є кролячий спосіб сказати «я тебе обожнюю». Дає себе гладити, ще й лягає, як м'яка плюшка. Довіра плюс комфорт дорівнює кохання кролика. Підіймає голову, щоб ви його почесали, теребить ваш одяг або легенько гризе. Це прямий запит на ніжність. Робить так званий bunny flip. Це коли стрибає і закручується в повітрі. Радість, щастя, ейфорія. І так, ви до того причетні. Іде спати десь поруч або прямо на вас. Звірятко, яке не може розслабитися без почуття безпеки, обирає вас подушкою. Без коментарів. Кроленята не кричать про свою любов. Вони показують її тихо, але щиро. Станьте для них спокійною гаванню. І тоді навіть найсором'язливіше вушко розцвіте вам назустріч.